Хто се? Хто будить мене щоночі? Хто водить за мною запалими очима, в які перелилися всі страждання, всі скорботи і муки роду людського? Хто розпинає душу мою на хресті Всевишньої печалі? Хто се? Чий це голос щоночі просить: хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця. Сину Божий, Ісусе Христе, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика саранча забрала все до зернини. Богородице, Матір наша небесна, свята Покрово, покровителько люду свято українського. І куди ви всі відійшли? Чому залишили землю мою і нарід мій на поталу? Чи ж не бачите, що доточується кров із могутнього українського дерева? Чи ж не бачите криниці, повної українських сліз? Чи ж не бачите, що то не Україна вже, а велетенська могила? Де ж ви, сили небесні?